Добрий вечір.
Ми тут багато сьогодні про результати вчорашніх перемовин у Стамбулі говорили, про меморандум, який викотала Росія, про те, що там фактично всі пункти, які у цьому меморандумі містяться, викручені на максимум по усім можливим контекстам, про те, що там поля для компромісу немає. Як ви бачите результати другого раунду цих переговорів? Чи здобула Україна щось, крім гуманітарної складової, мається на увазі, крім обміну полонених і тіл загиблих?
Звичайно, те, що стосується і обміну полонених і тіл загиблих, це, це надзвичайно важливо для кожної родини, яка втратила або мають родича в полоні. Але те, що стосується самих перемовин, ніхто не очікував, ну, не знаю, точно ми не очікували ніякого прориву, і тому, в принципі, чекати якихось укладання домовленості про припинення вогню, ну це точно недалекоглядно, і це точно не про Путіна. А ми з вами вже скільки часу спостерігаємо, що, в принципі, Росія не готова і ніколи не піде на такий швидкий, швидкий розвиток, тому що для них війна – це якби їх ідеологія, це їх ціль, це якби те, що дає жити їхньому режиму. І тому підходи Кремля, ну, вони завжди використовують і дипломатичні, і військовий трек для досягнення просто своїх тих чи інших інтересів. І, до речі, ми маємо теж мати такий підхід, я зараз маю на увазі військовий, тобто ми маємо зрозуміти і в Україні влада, і так само наші союзники, що не може бути там одного якогось напрямку. Надзвичайно важливо працювати по всім напрямкам, і якраз ці дні Служба безпеки України, ці всі спецоперації, це якраз про цю таку демонстрацію асиметричної відповіді агресору. І це важливий розвиток і сигнал як союзникам, так і ем, Кремлю. Я думаю, що е, якраз окремо відзначити той факт важливо про те, що нарешті українська сторона перейшла до такого професійного підходу в дипломатії, тому що все ж таки наші дипломати без успіхів на м, полі бою, ну їм важко досягати тих чи інших домовленостей, тому пріоритет України має бути забезпечити військового всім необхідним для того, щоб він посилював в тому числі і дипломатичну позицію. Якщо ми говоримо там нашої, що стосується нашої команди «Європейська солідарність», то ми точно не очікували, скажімо так, від ворога, да, якби від російської сторони такий якийсь той, той, той факт, а, який би зазначав, що там Росія там на щось погодилась. Зрозуміло, що скажімо так, ми побачили, що росіяни підготували свій варіант. Ми дуже добре, що підготували е, свій варіант, і знову ж таки тепер е, добре, що українська сторона нарешті е, зрозуміла, що треба пропонувати своє, а не чекати, що там скажуть росіяни, і далі вже, скажімо так, працювати за, за е, чужим текстом. Тому, коли ви говорите про Стамбул, коли ми говоримо про меморандум, <clears throat> бачимо, що, звичайно, ці <clears throat> тексти, вони абсолютно протилежні, діаметрально, і точно спільного знаменника нема, тому що стратегія Росії, як вона була, її залишається, це не тільки знищення України, а це насправді знищення а, демократії, знищення і Європейського Союзу, і західного цивілізованого світу. Тобто це означає, що ну точно не варто очікувати якихось змін у позиції Російської Федерації. Воно не відбулося, а значить і так само з нашої сторони, з нашого боку, ми як Україна, точно нам не можна розслаблятися, і нам треба працювати з партнерами і мати оцю трансатлантичну єдність. Тому, повертаючись і до Стамбула, і те, що зараз відбувається і в Вашингтоні, тобто дуже добре, що українська сторона ну, показала, що ми можемо дійсно діяти отак асиметрично, і поки вона, тому що якщо Росія буде мати оцей час для того, щоб кожні якісь документи показувати, щось погоджувати, щось не погоджуватися, це просто забирає час, але ми з вами бачимо, наскільки вони, скажімо так, просуваються. Тому нам важливо працювати саме по тому треку, де ми будемо робити сильніші наші Збройні Сили України. І ми пам'ятаємо з вами ці перші дні повномасштабного вторгнення, і важливо, щоб озброєння, озброєння і так само я сподіваюся, що перший основний меседж, те, що стосується тієї команди, яка поїхала до Вашингтону, що все ж таки там результатом стане не заморозка допомоги військової, а саме її надання. І ми і, і всі мають над цим а, працювати, тому що а, кожен раз наголошую, що основний переговорщик від України – це Збройні Сили України, це спецслужби, це ті сили безпеки і оборони, які борються з ворогом е, зовнішнім, а і дуже добре якраз це все доказали, і е, якраз важливо, щоб це і теж усвідомила та делегація, яка поїхала до Сполучених Штатів.
Пані Марія, внутрішні наші аспекти. Фракція «Європейська солідарність» у Верховній Раді ініціює створення тимчасової слідчої комісії щодо наслідків впливу Андрія Портнова на судову систему України. Про це з трибуни парламенту каже народна депутат Вікторія Сюмар. Вона зазначила, що смерть Портнова залишається без уваги в основному в українському інформаційному полі. А йдеться не просто про колишнього заступника голови адміністрації Януковича, а про людину, яка фактично керувала злочинною системою у судах та правоохоронних органах нашої держави.
Ви знаєте, якщо говорити, в принципі, про Портновщину, і коли ми говоримо про парламент, ми, до речі, сьогодні вкотре побачили деякі ініціативи, які, знаєте, мають такий е, почерк і стиль якраз е, Портнова. І теж розмовляючи з колегами, ну от вони ж знають правду. І, до речі, дуже багато з них е, і на такому гачку. І тому якраз це є можливість і знищити цю Портновщину, і щоб цю систему, знаєте, не продовжувала вона жити. Сьогодні було декілька законодавчих ініціатив, якраз з цими законодавчими ініціативами і є величезна проблема, те, що знову ж таки справа Портнова живе. І це прикро, це недопустимо, особливо по тому треку, якому йде Україна, що стосується вступних переговорів до Європейської, до Європейського Союзу. І повірте, там, якщо там навіть є значок, що це законопроект євроінтеграційний, коли ми йдемо до норм і до конкретних статей, воно нічого не має спільного, на жаль, навіть з директивами Європейського Союзу, тобто, тобто там є маніпуляції. Тому все ж таки хотілося б, щоб вже на, на, на цьому етапі ми позбавились, тому що а якщо ми говоримо про Європейський Союз, кластер основи, як би наша влада не крутила, не закручувала і не було красиві назви законів, але є текст, є зміст, і а, реалізація треба реалізувати в тій мірі, яка буде вигідна країні, за ті, які цінності ми платимо найвищу ціну. А все ж таки, щоб влада зупинилась маніпулювати саме текстами, ну і робити імітацію того, що вона приймає якийсь євроінтеграційний закон. І, до речі, я впевнена, і в будь-якому випадку, тут якраз ми викликали сьогодні і Свириденко до парламенту, щоб проговорити, і хотілося б теж перед їх візитом і почути інформацію про ті додаткові угоди, які були прийняті, і, до речі, якраз компонент тої оборонної допомоги, яка була зазначена в першому меморандумі. Ну, от хотілося все ж таки, щоб ми нарешті все одно після такого доброго, довгого часу почули ті позиції і далі вже зрозуміли, з якими переговорними, переговорним пакетом їде українська делегація до Сполучених Штатів, тому що це в тому числі і про ті правила, про верховенство права і про ту прозору систему, яку ми маємо впроваджувати всередині нашої країни, серед тих інституцій, щоб вони, ну, знаєте, все ж таки були незалежними, але залежали чи там від Татарова, чи від, ми знаємо, однієї адреси, це є Банкова. Тому те, що сьогодні відбувалося, знаєте, особливо навіть така хороша ініціатива була про створення військового омбудсмена. Ну і все одно от владі, ну, не спеціалісти, знаєте, спотворити хорошу ідею і все одно а, от зробити, знаєте, так, щоб людина залежала, щоб вона не працювала на е, тих функціоналах, яких вона має е, захищати, допомагати, а от все одно, знаєте, зробили залежною від е, однієї особи. Ну, це, знову ж таки, ми не говоримо про збалансованість влади, ми не говоримо про демократію, ми не говоримо про ті цінності і принципи, які сповідуються в тому числі в Європейському Союзі.
Пані Марія, почули, дякуємо за